Цукор – солодка отрута, збудована на рабстві. Це історія про те, як рідкісні ліки стали найпопулярнішим наркотиком у світі, змінивши долю континентів і здоров'я всього людства. За цим простим білим кристалом ховається історія, сповнена крові, багатства, рабства та війн. Коли цукор вперше потрапив до середньовічної Європи з арабського світу, він був неймовірною розкішшю. Його продавали не в магазинах, а аптеках на вагу як рідкісні спеції. Його ціна була на рівні золота. Лише королі та найбагатші аристократи могли собі його дозволити. Цукор використовували як ліки, щоб зробити гіркі мікстури приємнішими на смак, як консервант для фруктів і, головне, як показник статусу. На бенкетах монархів зводили гігантські скульптури з цукру, демонструючи своє неймовірне багатство. Все змінилося в епоху великих географічних відкриттів. Європейці зрозуміли, що цукрова тростина ідеально росте в тропічному кліматі Карибських островів та Бразилії. Почався цукровий бум. Але була одна проблема – вирощування тростини – це пекельна праця. Робота під палючим сонцем, рубка твердих стебел мачете – європейці не хотіли цим займатися. Тоді вони знайшли жахливе рішення. Ця ненаситна потреба в дешевій робочій силі стала головним двигуном трансатлантичної работоргівлі. Мільйони африканців були насильно вивезені зі своїх домівок і продані в рабство на цукрові острови, де вони працювали, вмирали в нелюдських умовах. Завдяки рабській праці виробництво цукру вибухнуло, а ціни на нього почали падати. Він став пальним для промислової революції. Дешевий висококалорійний солодкий чай давав енергію робітникам на фабриках для виснажливих чотирнадцятигодинних робочих змін. Цукор став символом нового життя, маленькою радістю, доступною кожному. Але солодка революція мала свою ціну. Спочатку прийшла епідемія карієсу, яка знищила зуби цілих поколінь. А у двадцятому столітті виробники зрозуміли, що може додавати цукор абсолютно в усе, щоб зробити їжу смачнішою і викликати звикання. Сьогодні прихований цукор є в хлібі, кетчупі, йогуртах, ковбасі, майже в кожному обробленому продукті. І тепер ми розплачуємося за це новою епідемією – ожирінням, діабетом другого типу та серцево-судинними захворюваннями. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Дякую за увагу.